Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube каналі, і сьогоднішнє відео про прогноз на 25 рік для знаку зодіаку Водолій. До речі, пам'ятайте, що дані прогнози у телеграм-каналі, тому тут в описі я залишу посилання на мій телеграм. Найцікавіше в 25-му році про водоліїв насправді це прям рік водоліїв і нового встановлення, рік обнулення і рік певного чистки всіх сфер життя, які будуть задіяні, власне, в 25-му році. Якщо ви сонячний водолій або це сильний ваш знак взагалі в натальній карті, представлений в декілька домах гороскопу, і якщо це ваш асцендентальний знак, то це чітко ваші події на рік. Але пам'ятайте, що якщо у вас асцендент сильний і це іншого знаку, то тоді продивіться собі ще тут в плейлисті прогноз для знаку асцендента. І тоді порівняти можна події і співставити чітко, як ситуативно це буде відбуватися у вас. Тож давайте спочатку поговоримо про те, що це за рік, в першу чергу по Плутону. Тому що Плутон тепер буде максимально у Водолія задіяний в зоні трансформацій. І тут для багатьох представників знаку зодіаку Водолій буде зміна імені, зміна зовнішності, кардинальна зміна себе, як ми позиціонуємо перед світом. Це встановлення нового образу. Для багатьох це початок власної діяльності, де ви як ім'я, за яким іде певна асоціація. Багато хто з водоліїв прямо у січні, у лютому відчує величезну потребу змінити свій стиль, імідж. Хтось сяде на дієту, хтось піде займатися спортом, але точно захочеться змінити своє фізичне тіло. До речі, якщо це подавлювати в собі таке бажання, то тоді здоров'я дасть про себе знати. До речі, стосовно здоров'я, слабке місце є у кожного знаку зодіаку на рік, для водоліїв це голова. І дуже важливо пильнувати шию та голову, частіше ходити на масажі, розминати шию, бо є ймовірність, що щось може десь защемити і віддавати як біль в голові. Насправді, психосоматична реакція завжди є такою, якби щитовим, ну, по астрології ми це щитуємо як якесь слабке місце. Там зазвичай не відбуваються якісь діагнози чи щось таке страшне. Там є те, де найскоріше будуть відображатися ваші непрожиті емоції. Тому пам'ятайте, що якщо у вас десь болить голова, чи якийсь тиск, чи щось запаморочення, то просто вам треба призупинитися, помедитувати, адже для водоліїв цей рік – це рік прориву духовного також і усвідомленого, вам захочеться нових знань і застосувати на собі нові практики. І тут дуже важливо, власне, дозволити собі якісь брати такі тайм-аути, їздити в ретрити, на відпочинок. До речі, це той рік, коли відпустку пропускати не можна. І, власне, встановлюватися, вчасно встановлюватись, тому що величезна трансформаційна енергія йде до вас. Цей рік непростий також стосовно відносин.
Взагалі водолії, і погодьтеся зі мною в коментарях або не погодьтеся, звісно, якщо у вас інший досвід, дуже багато попередні 2 роки, навіть трохи більше, ніж 2 роки, приділяли вияснянню стосунків. Ось справді у водоліїв це були якісь етапи розходжусь, сходжусь з партнером, виясняю, наскільки мені цей партнер підходить. Дуже багато фінансових питань озвучувались навіть в неприємному контексті, як претензії до вас від партнера і від вас партнерові. Тому я скажу відверто, що для водоліїв може бути рік трансформації і особистості, яка з вами є в партнері. Тому, наприклад, ви можете крайній випадок змінити партнера. Для холостяків чудовий шанс познайомитися з новим партнером нової формації, той, який буде зовсім не подібний на попередніх. І для тих, хто був просто у стосунках, зараз вам доведеться передомовлятися з партнером про нову концепцію, новий статус і нову поведінку в вашій сім'ї, в парі. Що стосується взагалі людей, які будуть в вашому оточенні. Для водоліїв це етап більше усамітнення. І цей рік має пройти з фокусом на своїх внутрішніх відчуттях, на вдосконаленні себе, на навчанні, але точно не на заглибленні в ситуації інших людей. Навіть якщо ваша справа, бізнес чи робота пов'язана з тим, що ви вникаєте в ситуацію інших людей, так більше залучаєтесь до якихось вирішень питань інших людей, вам треба максимально старатись емоційно не залучатися в контекст цих ситуацій. Адже все ж таки у вас буде багато душевних переосмислень. І я думаю, що водолії вже зараз відчувають, що їх просто розриває зсередини емоційно. Ви маєте цей рік, 25-й, для того, аби все розставити по поличкам. Найскладніші місяці – це березень, травень, липень і жовтень. Це місяці, в які будуть просто турбулентність, і буде зачіпатись таке питання, що з однієї сторони десь виникла ситуація, неприємність, проблема, ви її розрулюєте, а тут зачіпається з нової історії теж щось з іншої сфери. Ви починаєте перехоплювати там уже ініціативу, і так нібито по всім сферам життя проходиться такий ураган, який просто дасть вам абсолютно нове відчуття себе в кінці 25-го року. Це рік встановлення, і вже до кінця 24-го ви вже відчуваєте такий накал, незадоволеність, незадоволеність собою, незадоволеність зовнішністю, незадоволеність діяльністю, оплатою своєї діяльності і своїм партнером. А у когось це буде чітко виражено через претензії людей до вас. Тобто вам можуть взагалі на початку 25-го року виникнути ситуації, де до вас буде якась неприємна розмова, зауваження з боку інших людей. Цей аспект тримається аж до весни, тому там потрібно себе якби трошки налаштовувати на те, аби робити висновки з цих слів, не ігнорувати, не входити в скандали. То дуже важливо, висока амплітуда емоцій, вияснянь стосунків і скандальність цього року не йде вам на користь. Вам треба дійсно навчитися себе балансувати. Це основна кармічна задача року. І, власне, кармічні вузли, вони прямо з 14 січня переходять в нову історію. А це означає, що ключова кармічна подія про незадоволеність чимось або кимось встає саме на початку року в січні.
Що ми маємо ще із цікавого? Фінанси. До водоліїв дуже добре будуть приходити чужі фінанси, тому можна залучати чужі кошти, чужу ініціативу і чужі ресурси, бо це не тільки про гроші, може бути про нерухомість, про майно. Ви здатні цього року привабити до себе чужі фінанси. Хтось отримає в подарунок, хтось спадщину, хтось надходження, хтось просто допомогу, підтримку, спонсорство, залучення в проект. І тут цікаво, що ось цієї підтримки вам вже давно бракувало. Ви вже кілька років як в дефіциті людей, які не вам не радять щось, бо цих людей у вас багато, а саме долучаються своїми ресурсами до чогось, що хочете ви створити. Вірять в вас, іншими словами. І, власне, питання самооцінки – це ще одна кармічна задача року. Тому будуть, звісно, випробування на те, чи тримаєте ви особисті кордони. Будуть люди, які захочуть втручатися в ваші особисті кордони. І питання з фінансами, наприклад, як кредити, будуть теж вас випробовувати. Чи погодишся ти саме на такий відсоток проценту за кредит, чи даєш ти гроші комусь в борг. І, власне, комусь віддавати свої ресурси – це якби помилка в 25-му році. Ви направлені на те, щоб залучати до себе сторонні ресурси, а не роздавати свої. Тут у фокусі на собі. І, до речі, це такий рік, коли треба побути егоїстом. І чим менше ви будете залучатися в історії інших людей, чим менше заводити нових стосунків, нових друзів, роззнайомлюватися в новому колективі, тим краще для вас. Адже фокус року на вас, на внутрішніх переживаннях і внутрішньому встановленні. Тобто встановлюєтесь ви по-новому, бо в 26-му році там уже нові кармічні задачі, і перша половина буде ще така, якби відголоском 25-го, а там вже друга половина буде просто максимально доленосна з такими ключовими персонажами, які входять в ваше життя. Тож дайте собі такий тайм-аут, що в 25-му році ви встановлюєте себе, ви формуєте себе по-новому, хтось ім'я, хтось прізвище міняє, хтось документи, хтось своє я показує, хтось блог почне вести, хтось в справі своїй проявлятись, хтось бренд свій почне своїм іменем назве. А у когось може з'явитися дитина. Дуже хороший рік для того, аби випробовувати самооцінку через те, що хтось просто залежний від вас. І, власне, якщо цього року у вас народиться дитина, то знайте, це як ваш кармічний партнер, який приходить в життя для того, аби випробовувати ваші кордони. І важливо залишатися при цьому фокусі на собі. Ну, а ще для тих, хто постарше, це питання може виникати, наприклад, від ваших дітей посидь з моєю дитиною, так? Тобто ваших внуків. Ваші внуки можуть бути дуже активні в вашому житті. І пам'ятайте, що цей рік, коли у вас йде таке внутрішнє відчуття дитини, омолодження, ви маєте і можете дуже добре, власне, всі процедури краси, пластику, хірургію застосовувати цього року саме водоліям добре, тому що трансформувати себе, Все, що йде на покращення омолодження тіла, йде дуже гармонійно, спокійно і вдало. Звісно, підбирати до натальної карти в резонансі треба дні і години в ідеалі, коли ви йдете на якесь втручання в свою зовнішність. І ще стосовно цікавих людей, адже в серпні ви можете зустріти хорошого спеціаліста, це може бути ваш вчитель, наставник, коуч, психолог або лікар, який дасть вам влучну пораду, буде таким корисним контактом, який ви протримаєте на роки. Але, власне, контактом тут не про якісь дуже дружні стосунки, не про роман. Це потрібний спеціаліст приходить до вас цього року. Значить, вам потрібен буде хтось, хто може вас направити. Ось це ваше нове життя, новий вектор. Адже Плутон у Водолії на 20 років. Тож уявіть, ви зараз формуєте свою реальність, яка буде з вами програватися ну прям дуже-дуже довго. Ціле покоління за 20 років може сформуватися. Я бажаю вам найщасливішого року трансформацій. Ставте лайки, залишайте коментарі.